Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні хочу помолитися з вами і звернутися до наших ангелів-охоронців. Святий ангел-охоронець мій, добрий Богом даний мені на зберігання душі і тіла мого, з трепетом і любов'ю закликаю до тебе, покровителю моєму і незримому наставнику, який вдень та вночі не спить і над моєю душею стоїть, охороняючи мене від зла і наставляє до правди. Сердечно дякую тобі за всі милості, якими ти виконуєш у моєму житті, за огородження мене від нещастя, за втіху в скорботах, за розуміння в сумліннях, за зміцнення в вірі та в любові, за тихий голос совісті, який звучить в моєму серці і утримує від падінь. Благаю тебе, світлий вісник Божий, будь завжди при мені, утримуй від гордості та не дай скам'яніти серцю моєму від злості. Але нехай буде воно виконано смиренності та лагідності. Нехай буде розум мій звернений до Господа, а не до суєти світу цього. Просвіти мене в цей день світла Божого, настав на шлях праведний, відведи від мене всяке лукавство, всяку спокусу, всяку злість і ненависть, всяке засмучення і страх, всяке марнославство і лінь, всяку заздрість та роздратування, все, що відвертає мене від Господа і губить мою безсмертну душу. Захисти мене від підступу ворогів, видимих і невидимих. Не дай їм владою наді мною, але будь моїм захисником в години нападів їх, коли ворожі сили постають на мене, коли морок огортає мій шлях, коли серце моє сумує. Ти, ангел мій, осени мене світлом, дай мені силу не вступати, дай мені мужність, дай мені мудрість чинитися з волі Господньої. Нехай зміцнить він мене у вірі, надії та любові, та подасть терпіння та мудрість у всіх справах моїх. Хай навчить мене прощати ближніх моїх. Ти, ангел Христовий наставник мій, ти знаєш всі мої немочі, всі мої слабкості та гріхи. Ти знаєш, скільки разів я відступав від Господа, скільки разів падав, забуваючи про порятунок твій. Скільки разів піддавався метушні, приставляв, але ти не відвернувся від мене, але терпляче наставляв мене, спонукаючи моє серце до покаяння. І нині благаю тебе, будь зі мною, наставляй мене прагнути до Господа всім серцем, любити ближніх моїх. А за часів невпевненості та за часів страху будь моїм захисником, будь моєю підтримкою, будь моєю дороговказною зіркою, що веде до Царства Небесного.
Так з великої милості Божої разом з тобою та з усіма святими постати перед престолом Господнім у радості вічній та любові нескінченній. Амінь.